Український банк реконструкції та розвитку.
欢迎各位在现场的乌克兰国家呃改造和重建银行的拍卖。
Організатором аукціону є Фонд державного майна України, а його виконавцем товарна біржа Київська агропромислова біржа.
举办本拍卖的一方是乌克兰国家财政基金，而进行这次的拍卖的机构是乌克兰的呃农业产品交易所。
Перш ніж почати аукціонні торги, дозвольте ознайомити вас з порядком їх проведення.
在拍卖开始，请大家注意一下拍卖的流程。
Аукціон проводиться безпосередньо ведучим ліцитатором.
拍卖由主持人主持的。
До початку торгів ліцитатор описує об'єкт приватизації
在拍卖之前，主 持人需要表述呃私有化拍卖的项目的情况以及拍卖的条件。
та умови його продажу. Початком аукціонних торгів вважається момент оголошення початкової вартості продажу об'єкта.
拍卖未开始的时候是主持人宣布基础价格的时候。
Для участі в аукціоні з продажу пакета акцій публічного акціонерного товариства «Український банк реконструкції та розвитку»
乌克兰 U B R D 银行的拍卖将
подано заявку від одного покупця. Тому зазначений об'єкт може бути проданий безпосередньо такому покупцеві
只只有一个参与者是呃递交了申请，所以
за запропонованим ним ціною, але не нижче початкової ціни.
所以这个项目可以由唯一的参与者递交的价格给拍卖，但是不能低于基础价格。
Після оголошення запропонованої ціни ліцитатор одночасно з ударом молотка робить оголошення про придбання об'єкта покупцем.
呃，在拍卖价格宣布时候，呃，主持人会同时呃打锤子宣布这个参与者的价格。
А саме, лот під номером таким-то, за ціною такою-то, продан учаснику під номером таким-то. Інформація про переможця заноситься до протоколу аукціонних торгів.
他会宣布什么什么号的项目有什么什么呃参与者被收购了，在什么什么价格，呃，而这些信息都会在今天拍卖的备忘录里面显示。
Під час аукціону ведеться протокол, до якого заноситься початкова ціна об'єкта, пропозиції учасників аукціону, відомості про учасників аукціону, результат торгів, ціна продажу, відомості про фізичну або юридичну особу, яка одержала право на придбання об'єкту.
呃，拍卖的时候一直都会做备忘录的记录，备忘录记录里面会包括呃拍卖项目的信息、拍卖的基础价格、每个参与者的宣布的价格，以及最后是呃嗯、收购的这拍卖赢赢的呃参与者的价格以及他的个人或者法人的信息。
Протокол підписується ліцитатором та покупцем його представником,
备忘录将被呃主持人以及呃拍卖赢得的参与者或者他代表给签署。
який одержав право на придбання об'єкта. Протокол у триденний строк надсилається державному органу приватизації та затверджується ним.
该备忘录将在三天内，呃，递交给进行呃拍卖的国有政府机构。
На підставі затвердженого протоколу укладається договір куплі-продажу акцій.
赢得的这个 结果的批准，呃，批准，呃，在这个备忘录批准的基础上，呃，会有官方的嗯媒体宣布。
До договору куплі-продажу акцій частки, який укладається за винятком пакетів акцій, проданих на фондовій біржі, між державним органом приватизації та покупцем, крім вимог, передбачених умовами викупу або аукціону, також включається зобов'язання покупця щодо подання державному органу приватизації інформації, матеріалів, матеріалів, відомостей, документів щодо виконання умов цього договору, зміст та строки надання якої встановлюються державним органом приватизації.
呃，除了呃法律决定的拍卖的参与者以及赢得拍卖的呃参与者将递交给政府机构递交的资料以外，呃，这本结构需要规定在多长时间内以及需要什么样的资料能够证明呃交易合同的条件，呃将为忠实实现。
У разі зміни місцезнаходження покупець зобов'язаний в десятиденний строк повідомити про це державний орган приватизації. У разі відсутності дозволу органу Антимонопольного комітету України на безпосереднє або опосередковане придбання акцій до договору куплі-продажу включається зобов'язання покупця у разі необхідності отримати такий дозвіл.
呃，如
До, до договору купівлі-продажу Так, будь ласка, перевод.
如果如果呃赢得拍卖的参与者法定地址将有变化，需要在十天工呃在十个工作日内给呃管理机构递交新的就是地址的变动的信息。呃，如果呃在签署交易合同之前没有得到反垄断委员会的批准的话，如果需要嗯通过这种的批准，在本合同的条例里面会显示这个要求。
До договору купівлі-продажу можуть бути включені за згодою сторін інші зобов'язання покупця.
而呃，根据双方定义，这个交易合同将也可以包括其他的信息和条件。
Договір купівлі-продажу акцій частки підлягає нотаріальному посвідченню.
呃，交易合同将需要律师公证。
Всі витрати, пов'язані із нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу, покладаються на покупця.
而所有的公证引起的支出和费用将需要赢得拍卖的收购者出。
Право власності на акції частки переходить до покупця після повної сплати вартості акцій часток та у випадках, передбачених законодавством про захист економічної конкуренції, також після отримання дозволу Антимонопольного комітету України та з урахуванням вимог законодавства про депозитарну діяльність.
呃，根据乌克兰的法律制度以及呃股份登记的要求，在呃交易嗯、呃、完成之后，并且递交百分之百的支付之后，呃，赢得拍卖的参呃参与者才呃得到股份的权利，
Після закінчення, після закінчення аукціону внесені покупцем грошові кошти у розмірі десяти відсотків від початкової вартості продажу об'єкта зараховуються у встановленому порядку при остаточному розрахунку за придбаний об'єкт приватизації.
所有股份的权利。而递交的参与拍卖之前递交的百分之十的呃押金，将在呃拍卖成功了之后，并且在签署呃合同交呃交易合同当天，有固定的形式转为呃第一部分的支付。
Прошу задавати запитання.
请提问。
Якщо запитань немає, оголошується початок аукціону.
如果没有提问的话，那我宣布开始拍卖。
Найменування об'єкту продажу. Державний пакет акцій публічного акціонерного товариства Український банк реконструкції та розвитку у кількості двісті тридцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість штук, що становить дев'яносто дев'ять цілих дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять десятитисячних відсотка статутного капіталу товариства.
拍卖的项目是乌克兰呃公开股份公司、乌克兰呃重建和发展银行、呃国有股份，呃两二十三万五千九百八十六件股份，也就是呃基础资本的百分之九十九点九点九。
Місце знаходження: місто Київ, вулиця Терьохіна, чотири.
注册地址为基辅市特廖希纳街四号。
Розмір статутного капіталу
基础资本为
сто сімнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
一个亿一千七百万九九十 <laughs> 啊，一个亿一 <laughs> 一个亿一千一千七百九十九万九千五百格里夫纳。
Основний вид діяльності ЗАКВЕД. Інші види грошового посередництва.
主要应用业务为其他呃货币呃代理服务。
Номінальна вартість пакета акцій сто сімнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто три тисячі гривень.
呃，股份呃品质为一个亿一一千七百九十九万三千格里夫纳。
Початкова ціна продажу пакета акцій
基础价格为
вісімдесят два мільйони вісімсот двадцять сім тисяч гривень.
为八千二呃二百八十二万七千格里夫纳。
Показники економічної діяльності за дві тисячі тринадцятий та п'ятнадцятий рік представлені на слайдах. Будь ласка, зверніть вашу увагу.
二零一三、二零一四以及二零一五年的呃应用业务的数据是显示在屏幕上，请大家注意。
Наступний слайд – це показники господарської діяльності станом на перше вересня дві тисячі шістнадцятого року.
下一张是呃一六二零一六年九月一号为止的呃所有的银行的数据。
Наступний слайд представляє обсяги викидів та скидів забруднюючих речовин у навколишнє природне середовище, утворення і розміщення відходів, стан земельної ділянки, природоохоронного обладнання та споруд, інформація про сплату екологічних зборів та платежів у разі їх наявності.
下一张是对对环境的 伤害以及造成的污染。
Відсутні, такі, що відсутні.
没有。
Отже, лот під номером один. Державний пакет акцій публічного акціонерного товариства Український банк реконструкції та розвитку двісті тридцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість штук, що становить дев'яносто дев'ять цілих дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять десятитисячних відсотків статутного капіталу товариства.
第一个拍卖项目是乌克兰重建和发展银行，呃，国有股份，呃，两千二十三万五千九九百八十六件，也就是基础资本的百分之九十九点九。呃，
Продовжуємо.
对。
Початкова ціна продажу пакета акцій складає вісімдесят два мільйони вісімсот двадцять сім тисяч гривень.
基础价格为八八十二八八十二百八不是八千二百呃八十二万七千格里夫纳。
Отже, початкова ціна. Прошу учасника аукціону, який за-, зареєстрований у нас, е, зробити свою цінову пропозицію.
请拍卖 的参与者宣布它的价格。
Будь ласка, піднімайте свою картку і оголошуйте ціну. вісімдесят... Скільки ви кажете, будь ласка?
вісімдесят два мільйони вісімсот двадцять сім тисяч гривень.
Так, зрозуміло. Цінова пропозиція прийнята, складає вісімдесят два мільйони вісімсот двадцять сім тисяч гривень. Будь ласка, тримайте свою карточку. Раз.
他算一，
Учасник під номером один.
只有一个，据说二，
Два. Учасник під номером один.
只 有一号的参与者，三，只有卖 给一 号参与者，价格为八八 千二 百八十二万七千格里夫纳。
Три. Продано учаснику під номером один за ціною, яка складає вісімдесят два мільйони вісімсот двадцять сім тисяч гривень. Якщо зауважень щодо проведення аукціону немає, дякую вам за увагу.
如 拍卖的进程没有问题，感谢大家。
Аукціон торгів закрито.
拍卖 为关没未结束。
Дякую вам.